Глава шістнадцята. Радо задерши хвіст, весело підстрибуючи, поскакала по схилу. Насамперед розвідую обстановку, що тут та як. Мріяла вона, вдихаючи пряний запах трав та квітів. Після потрібно буде знайти затишне містечко та обернутися людиною, бо вже починаю звикати до цієї шкурки. Було приємно бігти невисокою травою, лапкам м'яко, і горизонт не закриває. І чого я так довго мучилася з цим темним? Треба було давно втекти, нарікала вона. При спогаді про ельфа раптово занило серце. Кішечка навіть на мить зупинилася. Чого це я? Прислухалася до своїх емоцій. Мені що, цей ірод сподобався? Від несподіванки навіть сіла в траву. Не може бути, відповіла сама собі. Він же приставучий, і руки скрізь сує, ніби я його власність, і цілується так класно. Стоп! Мотнула вона головою, намагаючись позбутися нав'язливих думок. Не потрібний мені цей вухатий, навіть думати про нього не хочу. Підкинула вона непотрібні спогади, підбадьорившись, побігла ще швидше на пошуки нових пригод. Вони не змусили її чекати. Варто їй зробити ще кілька кроків, як раптом злетіла в повітря, наче підхоплена вихором. Від переляку нявкнула. Її маленьке тільце опинилося в ловчій сітці. «Хто тут у нас?» Почула неприємний голос. Сітку з уловом розгорнули, і кішечка виявилася віч-навіч з якоюсь істотою. У нього були величезні вуха, наче у зайця, і очі на викаті, великий гострий ніс, та й сам незграбний з величезними руками-лапами. Колір шкіри у істоти був сірий із зеленими прожилками вен. «Ти хто таке?» – подумки запитала Віка кішка, намагаючись відсунутися від істоти подалі. «Що там?» – промовив інший голос поруч. І у її полі зору з'явилася інша фізіономія. На цей раз була людина, злегка огрядний, з круглим обличчям, носом картоплею та маленькими свинячими оченятами. Пухкими ручками він забрав у першого сітку, де була кішечка. «Кіт?» – здивувався і продовжив жовчно. «Що тільки в порталу не виявляється!»
Цього разу добрий улов? Перепитав запобігливо перший. Коти рідкість, почав міркувати круглолиций. Цей доглянутий, мабуть, домашній, не дикий. Мабуть, хтось із панів загубив. Ми можемо виручити за нього добрі гроші. Після цих слів Сірий радісно захихотів, потираючи ручки. Куди я потрапила? Засмучувалася все більше Віка. Що тут відбувається? Сітка боляче стиснула її тільце, хоч вона й намагалася лапами відтягнути від себе міцний матеріал, жалісливо нявкаючи. Як звивається! Задоволений уловом радів Пухкий. Господиня тебе пестила і плекала. Навіщо ти втік? Запитав у кішечки саркастично, скелячи криві зуби. Не змінюючи виразу обличчя, звернувся до свого напарника. Залишайся тут, прослідкуй. Може, ще що цікаве з'явиться, коротко наказав. Після розвідай, хто в тій кареті був. Носатий ствердно кивнув. Обидва виглядали так огидно задоволеними. Після цього Віку кішку помістили в клітку, витягнувши бідолаху з сітки, що обтягала. Поки її пересаджували, кішечка спробувала подряпати своїх кривдників, але ті виявилися спритнішими. Специфіка їхнього заробітку була така, що вміли ухилятися від гострих кігтів та зубів. У клітці бідолашна змогла хоч би лягти. Тепер ніщо не стискало. Під мирне похитування, поки її кудись несли, Віка дозволила собі заснути, вирішивши, що гірше вже нічого не може бути. Тим часом у нічній стоянці ельфів дедалі більше наростала тривога. Міхаель, отримавши відомості від усіх своїх дозорців, був дуже злий. Неможливо, щоб людина пройшла по його землі непоміченою. Якої сили має бути магія, що приховувати її так довго? Ельф роздратовано походжав по табору. Його підлеглі ховали очі, боячись потрапити під роздачу. Не могло ж це дівчисько розтанути в повітрі. Він розумів, що щось важливе пропустив. Ох, та ти лютий! Підливав олію у вогонь тінь. Ніколи не бачив, щоб така дрібна подія так виводила великого генерала з себе. Розвію! Відмахнувся від нього Міхаель, намагаючись вловити ту саму потрібну думку, що весь час вислизала.
А дівчисько зачепила тебе серйозно. Не звернувши уваги на гнів господаря, продовжував знущатися привид. Навряд чи ти хочеш її знайти, щоб убити. Веселився той. Думаю, у тебе зовсім інші плани на те чудове створіння. Генерал так глянув на свого шпигуна, що той вважав за краще сам зникнути з очей геть. Насамкінець, так розреготавшись, що ще якийсь час сміх луною лунав у лісі. Знову змінилися дозорні у порталу, вкотре повелитель розпитував кожного, чи не помітили щось незвичайного, але відповіді залишилися незмінними. Ніхто підозрілий не проходив. Усіх і вся ретельно перевіряли. Ось тільки несподівано заікнувся один із шпигунів. Що? Похмуро перепитав генерал. Він уже не чекав нічого нового. Був кіт, почав нерішуче ельф. У міру його розповіді інтерес Міхаеля зростав. Чи то сірий, чи то чорний. Я не роздивився. Карета проїжджала, яку ретельно обшукали, і особи, які проїжджали, були добре знайомі. Так ось, кіт несподівано заскочив до неї в той самий момент, коли вони вже практично в'їхали до порталу. Кіт? Збуджено перепитав Міхаель. Сірий? Підхопив Фіс, винирнувши із темряві біля господаря. Як тільки дозорець підтвердив, генерал із примарою переглянулися. Їхні погляди говорили самі за себе. Взявши із собою десяток воїнів, повелитель вирушив через портал у країну людей. Їм знадобиться чимало часу, щоб наздогнати втікачку. Віка кішка прийшла до тями, коли трясіння припинилося, а клітку поставили на тверду поверхню. Вона опинилася в приміщенні, більше схожому на хлів, ніж на житловий будинок. Ну, після розкоші ельфійських будинків, ніби потрапила до сільського курника. Уздовж стін були розставлені клітки, у деяких знаходились тварини, посередині дерев'яний стіл та стільці. Ось і вся мізерна обстановка. У тюремній камері ельфів і те затишніше було. Мисливець, що її схопив, сів біля столу, вийняв з кишені кілька зім'ятих папірців, ретельно розгорнув, перечитав і знову скомкавши, сховав у кишеню. Потім, окинувши поглядом свою здобич, вийшов.
Кішечка нарешті змогла подати ознаки життя. Вона підвелася і з цікавістю озирнулася. Ой, ти хто? Несподівано у сусідній клітці хтось пискнув. Віка обернулася і застигла здивовано. Там сиділа дитина, маленька дівчинка, гарна до неможливості, ніби зійшла з картинок. Вони що, і дітей крадуть? Здивувалася Бестужева. Що за свавілля таке у цьому світі? Тим часом дитина до неї наблизилася і простягла через клітку свої тоненькі ручки, а за спиною у неї несподівано затремтіли крильця, справжнісінькі, як у бабочки, чотири прозорі крильця. Кішечка навіть рота відкрила від подиву. Яка м'яка! Тим часом простягла дівчинка рученята, торкаючись до вовни кішки. Схожа на пантеру, лише дуже маленька. Ти хто? Це ти хто? Здивувалася Віка, намагаючись розглянути крильця. Ой, говорить! Підстрибнула дівчинка і швидко прибрала руки. Ти мене розумієш? Відкриття тривали, і Бестужева поспішила скористатися можливістю дізнатися про все докладніше. Що це за місце? Куди я потрапила? І хто ці істоти нас упіймали? Розмовляє! Сплеснула ручками маля і знову їх простягла, щоб погладити м'яку сіру вовну. Всі Вікіні питання, здається, це чудове створіння пропустило повз вуха. Призвавши себе до терпіння, Вікторія все ж таки вирішила домогтися відповідей від дівчинки. Я кішка, почала вона таким тоном, яким розмовляють із нерозумними дітьми. А ти хто? Феєчка, усміхнулася та, показавши білі зубки. Можна я тебе обійму? Здається, ця мала сприймала її як живу іграшку. Не варто, відсунулася трохи Віка. Спершу розкажи, де ми? Що це за місце? А, відмахнулася феєчка, але одразу продовжила. Ми у контрабандистів. Я вже вдруге потрапляю до них. Вони виловлюють усіх підряд і продають на чорному ринку. Головне, щоб нам пощастило, коли нас продаватимуть. Іноді нові господарі трапляються дуже добрі, і після того, як я виконую їхні бажання, відпускають. Бажання? Перепитала Віка кішка. Ти вмієш виконувати бажання?
Це на кшталт золотої рибки? Найпростіші. Можу ягоди виростити, чи дерево від загибелі врятувати, чи очистити садок від шкідників. Я садова фея. О, який дивовижний цей світ, думала Віка, слухаючи дівчинку. Замислившись, вона потяглася і позіхнула, широко розкривши рота і показавши гострі ікла. Ти мене не з'їси? Несподівано злякалася феєчка, відстрибнувши подалі. Я дітей не їм, ліниво видала кішечка. Бути проданою на чорному ринку перспектива неприємна. Вікі зовсім не подобався такий результат справи. Тому, ретельно оглянувши замок на своїй клітці, вона посміхнулася в вуса. Його розкрити буде простіше простого. Її клітка закривалася лише на клямку. Злегка підштовхнути її вгору не складе труднощів. У той момент, коли вона вже зібралася прокласти собі шлях до свободи, двері відчинилися, і повернувся її викрадач. Пухкий пройшов до столу і почав викладати з кошика їстівні запаси. По приміщенню відразу розповзлися запахи їжі. Усі, хто був у клітках, заворушилися, жадібно дивлячись на людину. Я теж хочу їсти, пропищала феєчка. Ану, циц! Одразу обірвав її чоловік. Розклавши свої запаси, він дістав сулію вина і приготувався добре пообідати, але тільки відкрив рота, щоб покласти туди шмат вяленого м'яса, як у двері тихенько постукали. Бурчачи під ніс прокляття, Пухляш неохоче залишив свою трапезу, важко ступаючи, вийшов за поріг. Як тільки двері за ним зачинилися, Віка кішка зрозуміла, що час звідси тікати. Вона лапою підняла клямку і вискочила назовні, намітила віконце, через яке зібралася втекти. Але тут почулося слабке. «Не кидай мене!» – нещасно простягла феєчка. Кішечка обернулася. Залишити маленьку не хотілося. Віка підійшла до клітки з феєю. На її подив і розчарування на дверцятах висів величезний замок.
Без ключа я це не відкрию, засмутилася Вікторія. Кішечка могла змитися одна, але, дивлячись у нещасні очі феї, так і не наважилася. Натомість вона з розгону застрибнула на стіл, схопила шматок ковбаси і з такою швидкістю підбігла до клітки з дівчинкою, що трохи врізалася в неї. «Бери, швидко!» – промовила невиразно, намагаючись просунути їжу через прути. Тут довго просити не довелося. Вона швидко схопила їжу і відразу прийнялася жувати. Віка знову повернулася до столу і, взявши ще шматок для себе, хотіла вже забратися в клітку, щоб чоловік, який повернувся, нічого не помітив. Але тут з іншого кінця кімнати почувся здавлений писк. Вона обернулася і побачила десятки очей, що дивилися на неї, явно голодних. Наступні кілька хвилин кішечка тільки й робила, що моталася від столу до клітки, роздаючи їжу нещасним в'язням. Коли на столі практично нічого не залишилося, за дверима почулися кроки, і вона, не встигнувши собі навіть шматочка хліба прихопити, рванула в клітку і швидко зачинилася. «Нікому не жувати!» – промовила грізно, вкладаючись на дно і прикидаючись сплячою. Феєчка швидко збагнула, що до чого, і прилягла теж, згорнувшись клубочком, повторивши позу за кішкою. Коли господар зайшов у приміщення, чавкання з усіх боків різко обірвалося. Ніби маленькі тварини зрозуміли, що будуть наслідки і чого від них Віка хотіла. Товстун повернувся не один, за ним слідував той самий із гострим носом, що спіймав кішечку. Коли вони підійшли до столу, Пухлий остовпів на мить, а потім заревів, наче поранений ведмідь. «Де моя їжа?» Закричав він так, що стіни здригнулися. Він обійшов стіл навкруги, зазирнув під нього. Після цього ретельно дослідив всю територію і переглянув усі клітки. Звірята в цей час боялися навіть зітхнути. Остроносий з подивом весь цей час прямував за ним. «Куди поділася моя їжа?» – обурився чоловік, так і не зрозумівши, що сталося. Озирнувшись, він схопив свого приятеля за грудки. «Це ти все зжер?» «Коли?» – просипів той здавлено. «Я був із тобою».
Ах так! Відпустив його Пухляш. Але де ж поділася моя їжа? На цей раз він спитав жалісно, майже плаксиво. Може, ти забув її принести? Спитав запобігливо гостроносий. Як я міг забути? Вибухнув знову той. Я своїми руками її тут розкладав. І він знову дивився спантеличеним поглядом на порожній стіл. Пухкий важко опустився на стілець і задумом налив собі в кухоль вина. Залпом, перекинувши в себе, знову обернувся до кліток. Прискіпливим поглядом оглянув кожну. У цей момент Віка подумки благала тварин не видати себе. «Розповідай!» – несподівано видав товстий, звертаючись до друга. Він продовжив принизливо вдивлятися у кожну тваринку, слухаючи свого співрозмовника. Але, здається, лихо їх минуло. Віка виявила, що у цьому світі звірі дуже добре її розуміють. Може, тому, що так само, як і вона, незвичайні? Я простежив за каретою до самого особняка, почав поплічник, насилу забираючись на високий для його невеликого зросту стілець. Поспілкувався зі слугами. Ті кажуть, що жодних котів їх господарі зроду не тримали. Як не тримали? Одразу ж переключився з думок про свій втрачений обід товариш. А звідки ж тоді ця сіра істота? І він невічливо тицьнув пальцем у клітку з кішкою. Невідомо, вибачливим тоном видав гостроносий. Відразу було зрозуміло, хто в цій парочці головний. Що ж тоді нам з ним робити? Ошалешено простяг товстун. На комір пустити? Що? Обімліла Віка кішка. Взагалі з глузду з'їхали. Як мене на комір? Так, дрібний, відповів його дружок. Який з нього комір? Навіть на рукави не вистачить. І то правда, погодився товстун. Його злість з приводу втраченої їжі трохи зійшла чи під впливом алкоголю, чи від розмов. Наливши собі знову повний кухоль, практично залпом випив. Дружку своєму не запропонував напою. Так вони й сиділи якийсь час. Один пив вино, другий пильно спостерігав за ним, продовжуючи вести розмови. Через деякий час товстун підвівся і, тяжко грюкаючи чоботями, пройшовся по приміщенню і ліг на лежанку в дальньому кутку.
По тому, як через пару хвилин пролунало хропіння, стало зрозуміло, що той в одну хвилину заснув. Остроносий одразу зло посміхнувся, зліз із стільця і прошльопав до клітки з кішкою. Він ідіот, заговорив раптом зниженим до шепоту голосом з Вікою кішкою. Нічого не розуміє. Але я знаю, що ти не простий кіт. Такі у наших місцях не водяться. Доглянутий ти, домашній, не лісовий мешканець. На чорному ринку за тебе гарні грошики дадуть. І він потягся своїми кістлявими ручищами до клітки з кішкою. Не чіпай! Скрикнула злякано феєчка. Продаси кішку, цей тебе приб'є. Вона вказала рукою на сплячого товстуна. Циц! Відмахнувся гостроносий. Нічого він мені не зробить. Скажу, втекла, а перед тим його обід з'їла. Він гидко захихотів, щоправда, зовсім тихо, намагаючись не розбудити товариша, і знову потягнувся ручищами до клітки з кішкою. Закричу, перейшла до погроз фея. Або забираєш нас разом, або буду кричати так, що всіх на вуха поставлю. Віка здивовано глянула на новопридбану подружку, не розуміючи, чому вона так пручається. Остроносий застриготів зубами, але, зрозумівши, що в нього немає іншого виходу, погодився. Гаразд, видав зло, тільки сиди тихо. Відкривши клітку з кішкою, неприємно взяв її за шкірку і пересадив у просторнішу клітку з феєчкою. Дівчинка одразу ж обняла кішечку, протягла до себе як рідну, ніби намагаючись захистити від злої істоти. Не бійся, прошепотіла на вушко, я не дам тебе образити. Коли викрадач виносив клітку з приміщення, животини, що залишилися, занепокоїлися, виробляючи багато шуму. Він одразу ж завмер біля дверей, озирнувшись, сердито прошипів. Ану, циц, усіх пущу на коміри! Маленькі звірята злякано замовкли. Шкода їх, подумала Віка, буде можливість, повернуся, випущу всіх на волю.
Остроносий, крадучись, вийшов. Як тільки опинився на вулиці, припустив з низького старту піщаною дорогою. До того ж, з такою швидкістю, з якою міг обігнати навіть коня, подружок притиснуло до клітки. Віка з подивом розглядала ноги дивного створіння. Вони були схожі на задні лапи жаби. Звідки ж могли виробляти таку швидкість? Це їй так і залишилося секретом. Поки вона воліла мовчати, намагаючись не видати себе, невідомо, як вчинить викрадач, дізнавшись, що вона незвичайна кішка.